Будеш вийшов, приїжджав.
Строит план.
Це ж
Природа знімає, краса неймовірна. Хто узнає цей забор?
Ну, мне пишут, что в двенадцать буду, если ехать все время не останавливаясь. Это ж еще будем заезжать, это часа уже три ночи будет.
А.
Просто маму едем.
І що це? А, це платні дороги. Вон, машини можна де купити. Кому потрібні.
Семь часов подъезжать,
Погода міняється. Ну як, щогодинно, то дощ, то сонце. Ну тепло, дев'ятнадцять-двадцять градусів.
Да, и мы думали изначально, что он скажет,
Угу. Бачиш, тут панелі везде сонячні, отак.
А тут такси там семьдесят евро.
М.
Я с Харькова за восемьдесят два. восемьдесят я с Харькова три.
Ну і дощ начався, то не було. Це у нас ремонт дороги. Там.
У нас проверки быстро
Ну, це ми так постійно їдемо. Вон, дивись, які штуки стоять по електрики. І заборчик є. Повністю забор, бачиш, якщо так придивитися, мелькає. Охорона природи, щоб, не дай Бог, на трасу, на автобан не виліз, не вибігло животне. Тут вони дуже за це піклуються. Ні, по автобусу, автобус комфортний, в принципі. Бачите, вітряки. Тут таких штук багато. Я трошки не встигла була зняти, ми близенько так були, під'їхали, так рядом. А, о, о. Сейчас, если получится, покажу. Він просто огромний. О. Не можу громко балакати, бо людей багатенько. Це це Польща, а далі буде кордон Германії. Там також покажу, ну, трішки краси. Іноді говорити нічого не потрібно. Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Ну що, пішли в Biedronku. В Biedronki я ще огляд товару не робила і не показувала цін. А то було все А Т Б, Сільпо. Ну, зараз ми подивимося, які тут ціни в Європі. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, полетіли робити огляд європейських цін. Так, тут все в злотих.
Грибочки дванадцять дев'яносто дев'ять за кілограмчик. Бачите, чесничок п'ять дев'яносто дев'ять. Це така ціна, в принципі. Давайте далі. Персик. Нема тут персика, щось я ціни не бачу. Помідор. Ціна помідора. Так, я вам зараз ціни он покажу, а ви, якщо розбираєтесь в цих цінах, почитайте і оприділитеся, що по чому і як, бо я не понімаю. Помідорчики такого плана. Так. О, добре. Пивко три вісімдесят дев'ять. Е, козьол. три вісімдесят дев'ять і одинадцять гривень з копійками злоти. Так, далі. Е, сім дев'яносто дев'ять, оце ж у нас е, зелений такий фрукт. <laughs> Я вам чесно скажу, тут теж мухи літають. Тут все літає. Банани, імбір. шість імбір. Ну, бачите, якби я треба переводчика включити і ціни, тоді я покажу. Так, ось, мандарин дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, важко, звісно, мені орієнтуватися, ось цей мандарин.
В евро это два евро.
два євро, да, получается?
четыре пятьдесят, четыре семьдесят один евро.
Ну, це ж ціна і мандарин так іде, правильно? Що воно так виходить.
Да, да.
А манго тоді? Манго вісім, дев'ять, грубо говоря, дев'ять злотих. Все в злотих. Ну, тут можна євриками розчитатися. Оце отак. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ми ще не допомагають. Мені пома-, поміг там підібрати. Так, що це? Яблука. Яблука. Е, чотири злотих. Е, це виходить по одинадцять гривень, умножаємо. одинадцять, один, двадцять два, сорок чотири гривні. Так. Е, персик одинадцять дев'яносто дев'ять. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Це, е, абрикоси двадцять чотири дев'яносто дев'ять за кг. Дороговато. Так, нагетси можна купити по одинадцять дев'яносто дев'ять. Бачите, такі упаковочки. Да, оце перший раз я попала, як обізьяна, звісно. Не дуже я її ще это. Ну, я так, ціни поснімаю, трішки попоказую. Не знаю даже, що тут і купить в цій бідрюнці. Багатенько всього єсть.
М, Пишіть, хто тут що купляв, мені цікаво. Я показую ціни, а ви пишете, що купляли. Що це, на- що це купить? І грошей не хочеться тратити. І, і не знаю, як вам розказати е, про ціни. О, он, мужчина там йогуртів набрав, навірно, вони йдуть по акції. От, е, о, маскарпоне, навірно, акція три сорок дев'ять, три п'ятнадцять, йогурти сім сорок дев'ять. Ось два злотих. М, йогурти. Е, два гривні, два злотих дев'ятнадцять копійок їхніх. Ну, множимо на одинадцять, і ви тоді все зрозумієте. Водій, водій от нашої маршрутки, он в штанах, він за- затарюється, знає, що, що треба брати і що тут дешевше є. О, є по є- злоти.
Это злоты, злоты только, да?
Злоти, можна євро. А от що це таке? Дивіться, один злотий, це одинадцять гривень. Що це я оцей, этот, е, штучка така.
Ну да, наверное. Та я два девяносто девять.
Ви теж так же само розумієте, як я, бо рідним і близьким ці. Ну, ось дивіться, акція ж іде ось на оце. Ну, що воно таке?
Типа мусса, наверное, что-то.
Мус.
Да, похоже на мусс.
Може це взяти попробувати, а ложка. Це і ложку треба купляти для нього, да, получається? Угу.
Та які він чи цей, чи головне,
Ну, це от тірам... шоколадний, а це карамельний, я так поняла.
а одинаково имеется в виду.
А це горіховий, навірно.
Ну, це, бачите, не по акції, получается, по акції, да?
То й не по акції, а то по акції. Та щас розберемося. Багато всього є. Йогурти по три сімдесят дев'ять, по два дев'ятнадцять. Ну, наверно, вони ж смачні. От три сімдесят дев'ять якурт натураль. Якурт натураль. А, це, наверно, коктейль. Багато от мужчини брали. Отакі от йогурти. М. Так, ми недовго стоїмо. Зараз уїжджаємо. І покажу вам, е, так, синок, перевізник. Он, бачите, е, Google Pay і на айфончик скачала і нормально. Це такий класний у мене автобус, я на ньому їду. Їду дуже далеко. Так, пішліть, зайдемо, обзор зроблю. Там туалет. Водичка у нас є. Яку ви хочете, газовану, не газовану. Оце не газована, оце газована. Туалетик. О, біо. Туди не залазить, нормальний, в принципі. Так от, піднімаємося. Зараз трохи покажу вам свого курорта. Ось такі кресла.
Ну, тут ручка, ножка есть. Оце витягується. І їдемо. А, купила в Biedronki булки, эти, сир і сосиски. Це нам на, на, на два дня їди потратила он двадцять три злотих. Що вам ще показати в автобусі? Крісла. Що у нас тут є? Wi-Fi, кондиціонер. Ну, е, чесно вам сказати, так буває, я ногу положила на рюкзак. Мені все до вподоби, прикольно. Вон, дивіться, мої черевики. Суперові. Грошей багато в Biedronki не тратила, все економно. Холодно. А це, мабуть, градусів сімнадцять. Прохладно.